Душа, о Марія, моя дорога мати, дійшла до кінця твого місяця. І чую в серці жаль, що в тому часі повірялася тобі, а ти, як моя добра мама, провадиш мене за руку і навчила мене багатьох правд. Тепер, коли цей місяць закінчився, маю враження, якби була позалишена собі сама. Є недосвідчена, слабка, гідна пожалування, постійно потребую тебе, моя мамо, і тому повіряюся тобі і посвячую усе моє серце. Оце воно, складаю в твої руки, повіряю твоєму милосердю, чи ти його приймеш, о добра мамо? Даю тобі його без застережень, оскільки знаю добре, що і віддаючи його тобі, віддаю його Богові. Ти є посередницею між ним і сотворіннями. Ти є адвокатом бідних грішників. Ти є нашою надією, Марія. Прийди, о моя мала дочко, приймаю тебе і пригортаю до мого серця. Тут є твоя захорона, твоя оаза миру. Запечатую тебе в ньому. Прийди до мене, то моє серце є дорогою до неба. Припроваджу тебе через мене, щоби певного дня допровадити тебе на лоно Бога. Довірся мені, знайдеш потіху. Переміню твоє сумне вигнання, а я сама запроваджу тебе до небесної вітчизни. Закінчився травень, але не закінчилася моя любов до тебе. Благословляю тебе. Жий в мирі, в єдності з Ісусом, Євхаристією. Переживай життя, приймаючи волю Божу, молячися, роблячи милосердя, уникай гріху, люби чесноту. Певного дня побачиш мене в небі, і закінчаться твої сумніви і твої турботи. Амінь. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Квітка, пережий цей день в поставі безумовної довіри Марії.